Так, друзі, погнали спочатку, бо шумів насос і вирішили перезаписати. Так, дивіться, дев'ятнадцятий рік, десятий місяць. Автомобіль вколо практично цілий. Є момент, е- є момент по задньому крилу. Відповідно, вона тут прижалась. Е- я думаю, що тут треба буде рятувати от якраз цю сторону, більше нічого не робити. Бампер і все, все, що решта було в, в машині в комплектації. Акумулятор, звісно, розряджений, безпека вся ціла. Ми її прикурили тільки що. Машина не поїхала, але скотилася. Е, ну, з такими сучасні автомобілі, з такими якби відсутніми деталями, як цілий задній бампер, і там все, все, що в ньому є, можуть просто навіть тільки через це не їхати. Дивіться, що у нас по е, зарядному порту. У нас тут Type один, сі сі ес один гніздо, швидка зарядка. Закриваємо, це все робоче. Автомобіль десятий місяць дев'ятнадцятого року виготовлення, двадцятий модельного. Внутрянка дуже хороша, що, до речі, покажу, що не часто зустрічається. Дивіться, що тут є. Дотяжечки, да? <laughs> Це моя мрія в e-tron. Якщо буду брати собі e-tron, щоб їздити, то буду брати тільки з дотяжками. Дуже, дуже комфортна штука, тому що чомусь, чомусь мені не подобається, як закриваються в Audi двері. Вся внутрянка, все це, що розібрали, це все називається дефектовка, це все, що розібрано. У нас тут включно з килимками і цим всім, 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 всім. Зараз задача зробити якісну дефектовку. Ну, якщо дивитись на те, що є, я думаю, що тут, скоріш за все, оцей фонарик постраждав, можливо, частково бампер. Да? Ну, але його вже заламали так негарно, що його по-любому треба буде шукати. А решта все чітко по машині. Машина дев'ятнадцять е, з хвостиком стала з аукціона і двадцять п'ять з половиною в Тернополі. дев'яносто п'ятка, батарея, це п'ятдесят п'ятий e-tron. Ну і по суті машина в хорошій комплектації, як я казав, кругова, кругові камери є, я вже її завів, можна зараз це повторити. У нас там стоїть дуже потужний бустер. І ось вона у нас заводиться. Ну, нам жаліється на електричну систему, але машина повністю розряджена, тому, тому через це жаліється. Взагалом тут алькантара, тут шкіра з перфорацією. Стосовно сидінь, у нас є вентиляція сидінь, до речі. Ну, я скажу, що це дуже жирна комплектація. До речі, всім тим хейтерам, хто казав, що е, у нас е, Америка — це все бомж комплектації. От, от маєте дотяжки, вентиляція, круговий огляд, машина напакована дуже-дуже-дуже пристойно. Я думаю, ми попросимо її на огляд у власника, це мій знайомий, е, коли, коли вона вже буде готова, щоб вам трошки більше про неї розказати. А зараз передаємо ключі ось, ось на такій штучці щасливому новому власнику. Кому треба така машина, пишіть нам у директ.